У європейських Сумах мінус один, а у школі номер три плюс проблеми. Так розпочалася чергова сесія міської ради. Перші новини: Ярослав Куц вийшов із депутатської фракції Є С. Після чого слово взяла громада. Працівники школи номер три прийшли просити порятунку. Кажуть, через їхні вікна дітей травить шкідливе випромінювання.
На відстані вісімдесяти метрів у нас вже десять років стоїть станція мобільного зв'язку оператора «Київстар». Оператор мобільного зв'язку М Т С підписав угоду про оренду в ДОСААФ будинку, що знаходиться двадцять метрів від території школи. Шкільні заклади, значить, заклади для інвалідів та ветеранів повинні розташовуватися тільки в зоні непрямої дії випромінювання. А в нас школа в зоні прямої дії випромінювання. Плюс до того, навіть якщо це не школа, а просто житловий будинок, то оператор повинен забезпечити, щоб його станція була направлена до будівлі тильною стороною. Ні в якому разі випромінювання не повинно попадати в вікна.
Олександр Лисенко прохання почув і зведення нової станції мобільного зв'язку поблизу школи заборонив. Коли перейшли до розгляду основних питань, деякі з депутатів забули про свої прямі обов'язки і лінувалися голосувати за внесення змін до міського бюджету. Мера таке нахабство обурило.
Не все депутаты в зале понимают, о чем идет речь. Что это деньги участникам АТО, що це зміни до бюджету на виділення сім'ям загиблих. Не, не розуміють люди цього, понимаете? И вот, ваш, вот вашего голоса это зависит. Потому что у нас только может быть тридцать девять нормальних людей, які це розуміють.
Торкнулися і гарячого питання. Ярослав Куц виступив із зверненням до мера. Каже, люди двічі платять за одну і ту ж воду. Міськводоканалу за холодну, теплоенерго за ту ж саму холодну, плюс за її підігрів. За останні п'ять місяців сумчан обікрали на три мільйони гривень.
З мешканців знімати зайві кошти – це неприпустимо. Я вас дуже прошу персонально в це втрутитись. Це можна вирішити одним командирським рішенням. Я знаю про суд.
Ми боремося з цим питанням, і я вам хочу сказати, що за ці п'ять місяців ми боремося з багатьма питаннями, які нам дісталися.
Я...
Від сесії і на сесії живуть депутати весело. Після ряду серйозних питань черговий депутатський запит розсмішив усю сесійну залу. Чи то оратор вперше бачив текст, чи депутати занадто розслабилися, але все закінчилося оплесками. Мер не зміг довго стримувати емоції і зрештою вийшов перевести дух.
Вам то хорошо, а мені не можна сміятися ж.
Після такого аншлагу прийняти усі рішення депутати так і не змогли. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».